Вітаю! Я тут експерименти на вулкані проводжу. Дуже жарко на дворі у нас тут. Що там по температурі? сто п'ятдесят. Дуже жарко, і нам треба отримати холодний газ. Тобто нам треба побудувати якийсь ефективний холодильник, а я колись грався з фазовими переходами, так я і закинув, так я і якусь другу ігрульку почав бігати, і так, і так я їх лишив. Отак, це, це нам зараз не потрібно, це ми потім подивимося, буде це ефективність збільшувати чи ні. Давай дочекаємося і запустимо установку, подивимося, якої температури ми зможемо досягти, наскільки ми зможемо той газ е- остудити. От сто двадцять сім, це вже норм. Ночі так, тут у нас пусто, тут у нас пусто, ми запускаємо нагнітання. От, пішов газ набиратися. Як тільки починає стресувати десь на сотні відсотків, ми відкриваємо, закидаємо сюди, чекаємо, поки спаде стрес. чотири шістдесят падає латентна теплота, перекидаємо сюди. Чекаємо, поки спаде стрес, відкриваємо далі. Чекаємо, поки спаде стрес, відкриваємо далі. Чекаємо, чекаємо тут, поки спаде стрес. Відкриваємо далі. Відкриваємо далі. Так, і що у нас виходить? У нас виходить десь, у нас виходить десь вісімдесят градусів по Цельсію. вісімдесят. До точки заморожування дійдемо чи ні? Там десь на сотні, здається, плюс-мінус полютент вже стає льодом. Зараз подивимося, дійдемо до точки заморожування чи ні. Ну, ефективність системи постійно знижується. Тобто ця, ця система, це експериментальна така установка, я послідов, послідовні фазові переходи, дивлюся, як це працює. Е, вже знайшов проблему, яку треба вирішувати, тобто технічна, технічний нюанс. О, все, у нас точка конденсації, точніше заморожування. У нас всередині в трубі вже льод. Мінус сто градусів по Цельсію, у нас льод зараз рване. Мінус сто один. У нас полютент вже... О, <laughs> порвало, порвало. Е, значить, фішка в чому? В чому проблема? Е, давай ми заберемо нагнітання, поставимо тут кусок труби. Е, є у нас кусок труби, ще є у нас кусок труби. Так, щоб це виправити.
Дуже низька температура, такої прям низької не потрібно, але ми от можемо отримати льод. Що там? А, ми, я виключу нагнітання. Добре. Е, що це за установка експериментальна? Е, я послідовно, тобто ви знаєте, да, що після того, як ввели фазові переходи е, в грі, е, коли ми беремо газ якийсь і стискаємо, якщо він е, перейде от для полютента, у нього полютента в цього газу дуже гарний графік е, фазових станів. От, тобто при певному тиск, тиску, якщо ми газ будемо стискати, він стане рідиною при певній температурі. Е, температурний діапазон у нас для полютента, полютент дуже добре підходить для роботи в якості холодагента такого на вулкані, бо на вулкані у нас якраз ця температура, вона попадає в цей гарний діапазон. От. І я використовую полютент у якості холодагента. Давай ще трошки надуємо сюди, подивимося, як. А куди ти тікаєш? А, я поняв, куди ти тікаєш. Треба цю, цю виключити по такому. От. Тобто, що, що, що стається? Ми беремо гарячий газ, який має температуру там сто двадцять сім градусів по Цельсію ночі, коли ніч на дворі вночі. Ми беремо цей гарячий газ, а там атмосфера складається з літючих, volatiles, полютент, це якась там хлорорганіка, наверно, чи не органіка, а просто хлоровий якийсь, і вуглекислий газ. От. Ми беремо цю атмосферу і починаємо її нагнітати в трубу. В трубі у нас стискається, і коли тиск для цієї температури, ми можемо подивитися на графіку фазових переходів, чекай, не тріщина, на графіку фазових переходів, от якщо у нас е, тут температура сто п'ятдесят, це у нас триста кельвінів, це тридцять градусів, це десь чотириста, чотириста, може, кельвінів там з копійками. Тако, трошки, от у нас тут температура на графіку чотириста кельвінів з копійками десь приблизно, і ми бачимо, що якщо у нас тиск, тобто точка фазового переходу при температурі чотириста кельвінів з копійками, якщо у нас тиск буде більше п'ять з половиною тисяч кілопаскаль, відповідно у нас газ, оцей полютент, він перейде, змінить фазовий стан, перейде з газу в рідину, і при цьому ця рідина набуде, тобто частину енергії на надлишок тиску у вигляді енергії сконцентрується в прихованій теплоті всередині. Ця прихована теплота, тобто газ забирає на себе частину енергії, конденсується і тримає в собі приховану теплоту. Ця прихована теплота буде вивільнена, коли газ зможе випаруватися.
Тобто, що тут стається? Получається, ми нагнітаємо звідти атмосферу, вона стає, частина газу стає, конденсується, то, що може конденсуватися, бо різні гази конденсуються, у них різні графіки фазових переходів, відповідно, вони конденсуються при одному й тому самому тиску при різних температурах. От. Полютент тут починає конденсуватися, забира, е, ховає в собі, всередині ховає в собі приховану теплоту, яку можна використати для охолодження чогось, якщо його потім випарувати. Е, крім нього, крім цього полютента, є ще інші якісь гази, які не конденсуються, але для балансу температури вони нагріваються, тобто частина від'ємної, від'ємної енергії ховається. Знов порвало, бач, бо знов, знов там льод стався. Там знов льод у нас. Ми заморажуємо гази. Так, а ну чекай. Що тут так, так багато льоду? Я ж чуть-чуть надавив тільки. Я ж кап, кап, капіночку для теста надавив. А воно сюди дотекло і порвало трубу, бачиш? Тут суть, суть у нас. Там на дворі вже жарко, да? сто сорок вже. Ну сто сорок це зараз наоборот буде гарячіше. Давай трошки. А, ні, там ви. Давай, давай не будемо. Я вже, в принципі, показав, як це установку саму, да, послідовність. Значить, що тут, що тут стається? Е, частину газу конденсується, е, забирає на себе оцю від'ємну енергію, приховану теплоту, а для зберігання балансу частина газу, та, що не сконденсувалася, вона нагрівається. От. І проблема полягає в тому, щоб оту нагріту частину газу, її звідси треба забрати. Тобто ми цю приховану теплоту, оцей газ, який сконденсувався за, за допомогою такого чарівного блока, який називається Condensation Valve, е, це звичайні, це що у нас? Ні, це, це тиску. Ось, це звичайні е, трубні отакі от засувки. От, і вони один з видів може бути Expansion Valve і Condensation. От, тобто то, що сконденсувалося, ми чарівним способом можемо з труби забрати і передати в рідинну. Відповідно, з тою негативною енергією, з прихованою енергією, яку цей газ, сконденсувавшись, набув. Ми передаємо ту приховану енергію сюди, тут вона випаровується і вивільняє, от та прихована, оскільки вона негативна, при випаровуванні газу ми отримуємо зниження температури цього газу, цієї рідини. Тобто ця рідина сама себе охолоджує, яка сюди попадає. Далі, оскільки вона випаровується, та частина, яка і випаровується, переходить далі в газову трубу за допомогою наступного чарівного блока Expansion Valve, яка дозволяє розширятися рідинам, і з рідинної труби вона випаровується в газову.
Ми отримуємо ще один фазовий переход і ще, ще одну таку ступі, ступінь, ще одну ступінь е, температури. І так далі, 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 далі. І то, що там у нас лишнє вийшло, ми викидаємо назад. Тобто послідовно з кожною стадією ми знижуємо температуру на декілька там, знижуємо енергію цього газу по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і доходимо до того моменту, коли у нас тут прям лід. Лід і рве трубу. А, в чому є проблема? Проблема в тому, що коли тут, в газовій трубі, коли ми надавили, надавили сюди газів, підвищили тиск, коли у нас починає конденсуватися одна з, один з газів, та частина газу, яка конденсується, вона отримує приховану теплоту, надлишок теплоти, який от віднявся туди до полютента, він надається всім іншим газам, і ці гази, вони паразитні, вони знижують ефективність системи, на мій погляд. Я все думав, як їх забрати звідси. Тобто нам оці гази, які гарячі, да, по суті, другий контур хладагента нам треба використати для того, щоб їх відбирати. Нічого кращого я не придумав за те, щоб поставити тут фільтраційну установку. Справа в тому, що на вулкані у нас три типи газів, газів да, полютент, volatiles і вуглекислий. От. Якщо ми, оскільки е, летючий і вуглекислий газ, вони при даних температурах і тисках вони не конденсуються, конденсується тільки полютент, е, ми з легкістю можемо е, ці два гази, які нагрілися, ми можемо забрати за допомогою звичайного фільтра. Тобто фільтр не пропустить полютент, який теж холодненький, там цей конденсат трошки, тобто він не буде викидати конденсат в цю трубу, а він відбере тільки оту гарячі гази частину volatiles і С О два. Він їх відбирає від цього об'єму. Тут вони сконденсувались, у нас е, температура розділилась. Одну ми сховали в рідкому полютенті, а інша передалася газоподібним. І частину цієї температури газоподібну, для того, щоб наступну порцію можна було закачати холодну, а це вже гаряче. Ми частину цього гарячого викидаємо, вихлоп такий, тільки хоп, туди пішло в атмосферу. Ну це добре туди десь віднести далі, бо тут перетікання між фреймами. На мій погляд, це може, треба ще ставити експерименти, на мій погляд, це може збільшити ефективність. Тобто не треба до такого довгих каскадів таких робити, і е, взагалі ми зможемо отримувати більш стабільну роботу. Е, така система не підходить для охолодження приміщень, того що вона має бути циклічна, має бути десь якась опорна температура, десь ми маємо спиратися на якусь температуру, куди відводити надлишкове тепло, яке перекачуємо з одного контура в інший, тобто такий тепловий насос е, можемо зробити. Але ну, треба далі експериментувати. Це я пробував, яку температуру, чи, чи зможемо ми від'ємну температуру досягти. Експеримент, можна сказати, що получився гарним, того що ми не, не просто від'ємну температуру, ми досягли мінус сто і ми заморозили газ. Тобто на вулкані нам вдалося заморозити газ. Е, наприкінці маленький е, такий, якщо ви будете експериментувати, попробуйте ще погратися з оцей Pressurant Valve і Purge Valve. Вони працюють теж між рідинними і газовими трубами. Вони дозволяють або тримати певний тиск газами, піддавлювати газами, підтискати газами в рідинних трубах, з одного боку, щоб тримати його в вигляді в рідкому стані. В рідкому стані. А це оцей pressure регулятор, точніше, pressurant valve. А Purge, Purge valve, да? Purge valve оцей, він наоборот забирає, тобто він е, тримає якусь е, не більше тиск в, в газовій трубі і дозволяє виключно гази. Тобто він рідини не, не, не чіпає, а виключно газову е, фракцію, стан, фазовий стан. Газовий фазовий стан виключно викинути в це. Я думаю, може скомбінувати оці, запаралелити з оцими от конденсаторами і це іспаритель, випаровувач. Як по-українськи? Випаровувач, іспаритель. Так, condensation valve. Коротше, якісь такі експерименти, треба ще над це працювати. Я не, змо, не можу, ясно не бачу, як це працює. Треба ще експериментувати. Але результат вже є, ми заморозили газ на, на вулкані. Слухай, гарна, гарна зірка. Гарна зірка. Чи це не зірка? Чорна діра.